У прифронтовій зоні працює наш кореспондент Єгор Рохмахло. Він з нами зараз наживо. Єгоре, вітаю, чекаємо від тебе свіжих зведень і розкажи, де ти побував.
Вітаю, Тетяно. Ворог справді продовжує кидати величезні сили на захоплення українських міст і селищ, і вже традиційно не рахуючись з втратами. І, на жаль, подібна тактика приносить певні успіхи. Зокрема, ресурс Deep State повідомляє, що за минулу добу росіяни просунулися в Торецьку. Також повідомляють про рух військ Р Ф на Покровському напрямку в районі Зеленого. Фіксують рух ворожих сил біля Петропавлівки, Баранівки та Піщаного. Водночас наш Генштаб доповідає про сто вісім бойових зіткнень, що вже сталося за сьогодні або ще тривають. Цікаво, що найбільша їх кількість, а саме сімнадцять, сталася на Курщині. Майже півсотні боїв там досі точаться. На Донеччині ж більше всього штурмів нарахували на Покровському напрямку – шістнадцять. По сім разів ворог атакував в районі Курахового та на Лиманському відтинку фронту. Не полишають спроб покращити свої позиції росіяни і в районі Часового Яру, Білої гори та Ступочок, що на Краматорському напрямку. Вдалося двічі зупинити рашистів сьогодні і в районі Вовчанська, що на Харківщині. Також від постійних обстрілів ворога продовжує потерпати прикордоння. Зокрема, росіяни вдарили по Карповичах на Чернігівщині та Білій Березі на Сумщині. А наступний наш сюжет про не менш складний та гарячий напрямок Куп'янський, там, де за сьогодні сталося три зіткнення. Напередодні ми побували в артилеристів сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В, які нищать ворога на цій ділянці фронту. І дійсно, роботи у гармашів там дуже побільшало, тому що росіяни усіляко намагаються покращити свої позиції вздовж річки Оскіл та просунутися до самого Куп'янська. На щастя, снарядів нашим воїнам вистачає, але от дуже-дуже дуже заважають ворожі дрони. Тож під час сюжету ви побачите ку ар-код на своїх екранах, за яким зможете долучитися до проекту «Друзі Д Ш В» та допомогти нашим захисникам з ребами. Тож прошу долучитися. Аби потрапити на позиції до артилеристів сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В, виїжджаємо затемна, адже небо на Куп'янському напрямку кишить ворожими дронами.
Стріляємо сто двадцять другим калібром, де тридцята стріляє. Ось сам кабан, отак виглядає. Ага. Підривничок, він окремо накручується. По приїзду я їх зразу накручую. Ну, це моє, моя, мій обов'язок. Вовремя піднести вже накручений, підготовлений снаряд до заряджаючому.
Зарядний радянської гармати Д тридцять на позивний «Сімба» показує свої володіння. Тут чоловік готує снаряди до бою. До війни воїн був шеф-кухарем у рідній Одесі, а тепер готує смаколики сто двадцять другого калібру для окупантів.
Своя кухня. Мені приїжджають там, грубо говоря, інгредієнти, а я з них вже роблю готову страву. І, і ми подаємо вже на стіл, ну, хлопці вже навідник, який вистрелює вже готову страву, там, подає на стіл, як ми кажемо, уродам.
Ну, що їм смачно, певно, що так.
Я думаю, що дуже смачно. Вони смакують.
За останній місяць ворог збільшив кількість атак на Куп'янському напрямку, тому й роботи в гармашів відчутно побільшало. За один російський штурм, каже командир гармати «Сокіл», можуть випустити на голови окупантів до двадцяти снарядів. Та чи не найбільше клопоту й небезпеки створюють ворожі дрони.
Небо ду- у нас все время грязное. Мы даже, если так посчитать, то даже в туалет особо не можем выйти. Когда мы <clears throat> э, на Бомбасе стояли, еще плюс-минус можно было, а тут небо дуже сильне таке. І вони наступають хорошо, у них как бы и снарядов побольше, наверное. Но слава богу, что у нас тоже есть снаряды. Но мы все равно мы сильнее намного, чем они.
Довго чекати на активність ворога не довелося. З командного пункту передають, окупант почав рух на цій ділянці.
триста шістдесят два ноль п'ятдесят чотири. Ворог наступає, і зараз чекаємо, ну, щоб він дійшов до того міста, куди нам треба якраз стріляти.
Та цього разу ворог все ж не дійшов до потрібної точки.
Пацани, поки в укриття, ждем на цих же.
Для порівняння, ось так екіпаж цієї ж гармати зустрічав Новий рік. Привітали рашистів вогнем з неба рівно під бій московських курантів.
Слава Україні! Второй!
На Куп'янському напрямку ворог розширює свій плацдарм біля річки Оскіл, намагається обійти Куп'янськ з флангів. До самого міста їм залишилося близько двох кілометрів. Для просування не гребують улюбленими м'ясними штурмами. Зайвий раз технікою не ризикують, вивантажують піхоту і кидають в пішу атаку. Та аби наші воїни встигали ефективно нищити ворога та мали захист від дронів, підтримайте їх, доєднавшись до проекту «Друзі Д Ш В» за ку ар-кодом на екрані. Задонатьте на ремонт техніки або реби.
Важкувато, звісно, з цим, аби побольше нам якось в цьому ділі допомагали. Тому що, самі розумієте, все-таки прилітає, все-таки десь воно ламається, і дороги. Та всі втомилися, я розумію, і гражданські. Люди втомлені, ми тут втомлені теж. Але у нас попроще. Ми вже к этому привикли, ми поближче. Половина людей не бачить того всього, якось воно у них примарно в голові може.
Найбільша мотивація і підтримка для наших захисників – родина. Більшість цих воїнів не були вдома понад рік, не бачать, як ростуть їх діти, але думки про дім допомагають міцно тримати оборону.
З дружиною ведучому від сосочки. То ми йому об'яснили, що є маленькі зайчики в полі, де тато знаходиться. І треба передати зайчику маленькому і поділитися. І йому вже пора закінчувати, і зайчик маленький плаче без сосочки. То... А, а я як талісман ношу. Це моєї дитини, мого сина, мого первістка.
Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.